І канікул їм не треба. Тільки м'яч, буци та зелену поляну. Звичайних дітей починається відпочинок, а у футболістів час важкої праці. Літо – гаряча пора, фінали чемпіонату та закордонні змагання. Нема коли відпочивати.
Іванчик, дай! Добре, нічого, нічого.
За традицією, закарпатські діти цього сезону знову зіграли краще за дорослих. Кожна команда від 10 до 17 років місцевої дитячо-юнацької школи має чим похвалитися. І не тільки на рівні України.
Непогано у Прешові в Словаччині у лютому місяці Adidas Cup 4 у фіналі з Татраном зіграли 0-0, по пенальті 3-1 програли. Виграли турнір у Чернівцях «Весняна ластівка».
Наразі активні тренування. Готуватися є до чого. Хлопців 11 років попереду фінал чемпіонату області. У старших – фінал із «Шахтарем» та «Динамо». На футбольному полі діти щодня. Тренер каже, для футболістів знаходять мотивацію, аби не думали про канікули.
Да, зараз жарко. В принципі, знаходив якісь, кажуть, до них, кажуть, підхід. Стараємося, щоб вони, кажуть, просто отримали задоволення від футболу, значить, грали, прогресували, ставили для себе якісь завдання.
А завдань у юних футболістів чимало. Кожен, хто навчається в футбольній школі, поставив перед собою задачу – навчитися за літо певних прийомів.
Штрафні забивати хочу навчитися. Правого нападаючого. Футбол мені дуже подобається.
Я хочу навчитися сильного удару, щоб давати правильно паси своїм защитникам, пригати, вставати при прыжку, ловити, фіксувати м'яч.
Ці вміння скоро маленькі футболісти продемонструють у Європі. Попереду в підопічних Тараса Вайданича турнір в Угорщині, потім в Словаччині. Тренери та футболісти розуміють, в Європі слід не просто грати, а й вчитися.
Дуже гарно грають, тому що в них більше тренувань. Вони тренуються в Європі під хорошим керівництвом тренерів.
Я ще коли займався, так як всі дітки в цій же школі, ну, у нас, на жаль, тренери весь час результат, результат, результат. В Європі трошки інакше. У Європі більш там результат, ніхто до 13-14 років не ставить ніякі задачі, ніякі цілі.
Діти гратимуть ще місяць-півтора, потім нарешті відпочинок, щоб з осені розпочати новий сезон.